Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт Тарас Загородній. Вітаю, пане Тарасе.
Доброго дня.
14 січня у Давосі відбулася зустріч радників з національної безпеки, де піднімались питання, зокрема, української формули миру. І що позитивно, що вперше Ізраїль долучився до обговорення української формули миру, проте якихось реальних кроків ми не почули. А от на вашу думку, що позитивного було озвучено стосовно України?
Ну, дивіться, конкретних кроків і не очікувалось, тому що все ж таки це така, знаєте, платформа, на якій всі обмінюються думками. Україна просуває своє бачення, як вона бачить цю формулу миру. Позитивно те, що все більше країн приєднуються до цієї платформи. Якщо на Мальті там було десь 60 країн, то тепер під 80. І це така на рівні радників, потім воно може вилитися в конкретне рішення урядів, може вилитись в конкретну позицію, а так вона, ну, свою функцію виконує.
Окрім того, 16 січня, вже після завершення цієї зустрічі, Володимир Зеленський поспілкувався з Єнсом Столтенбергом, генсеком НАТО. І, зокрема, вони, окрім посилення ППО, яке дійсно нам необхідне, говорили про те, чого Україна очікує, яких кроків від НАТО на Вашингтонському саміті, який відбудеться влітку. А от ви вважаєте, знову ж таки, ця була зустріч виключно поговорити, чи це якісь дійсно, можливо, конкретні вже кроки, що Україна має зробити до літа?
Ну, дивіться, Україна сама повинна розуміти, що треба робити багато чого. В першу чергу будувати власне ВПК, про що вже говорять наші партнери відкрито, що вони хочуть бачити не прохача, а партнера, а партнер повинен мати відповідну стійкість, в тому числі стійкість і меншу залежність, в тому числі від політичної кон'юнктури за кордоном. І це дуже добре в дійсності те, що Україна вже там починає якісь там кроки, сподіваюся, що вони будуть пришвидшуватись. Але, звичайно, що зараз головна мета, щоб було зрозуміло, визначено щодо постачання західної зброї в Україну. Це зараз ключове питання. І сподіваюся, що ця зустріч наблизила це розуміння.
Ну, про постачання зброї ще поговоримо згодом. Ось ще 12 вересня відбулася умовно історична подія. Україна та Великобританія підписали, як каже прем'єр Британії, безпрецедентну угоду у сфері безпеки.
Тобто Британія зобов'язується нас підтримувати, допоки Україна не вступить у НАТО. Проте вже є чимало полярних думок стосовно цієї угоди. Одні експерти кажуть, що це виключно декларативний документ і там іде мова про якісь загальні поняття, дати зброю, номенклатура зброї, але без конкретних термінів. Інші ж кажуть, що це досить дієвий механізм і це дійсно дуже сильно допоможе Україні. І ось, на вашу думку, це лише все ж дипломатичний жест, чи це справді реальний механізм, який нам допоможе на наступні 10 років до моменту вступу в НАТО?
Знаєте, ці експерти, які говорять, що немає конкретики, нехай прочитають статут НАТО, який ухвалювався в 49-му році, коли взагалі не буде зрозуміло, що і як воно буде. В статуті НАТО взагалі конкретики фактично немає. Так, там йдеться про безпеку, навіть 5 стаття статуту НАТО, яку у нас часто люблять говорити, але багато хто не читав, вона сформульована приблизно таким чином, що якщо, ну, теоретично, от якщо Росія завтра почне рвати Латвію чи Естонію, так, якщо Німеччина, припустимо, чи інші країни не дуже захочуть, передадуть аж два шоломи Естонії та велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням 5 статті статуту НАТО, так? Тому що <laughs> будь-які договори пишуться з такими допусками, особливо такі, де все залежить від бажання та волі сторін виконувати ці договори. Я вважаю, що договір дуже добрий, ну, як проміжний етап це дуже добрий, тому що, ну, сказати, що зовсім є зобов'язання, не сказати, що там є зобов'язання, там написано, є фінансова допомога, 2,5 мільярди фунтів, тобто це приблизно 3,5 мільярди доларів щорічно. Так, ну, поки на 24 рік, але я думаю, що воно приблизно так і буде. Ця угода є дуже позитивною для нас, тому що це перша країна з G7, яка підписала, до речі, досить неочікувано. Ви бачили, що ніхто ж не анонсував, що воно буде підписано. Приїхали британці і почали це робити. Вони задали мінімальну планку для країн G7 в першу чергу. Тобто для, ну, менше давати зобов'язаних грошей, ну, значить, не вийде. Ну, умовно кажучи, дивіться, якщо кожна країна тепер G7 підпише там допомогу Україні гарантовану, підкреслено, гарантовану, так, зобов'язання, де буде прописані в тому числі цифри, то це означає, ну, дивіться, 6 країн, припустимо, по 3 мільярди доларів, це вже 20 мільярдів доларів на рік. Ну, Сполучені Штати Америки по статусу повинні давати більше. Ну, у них якби статус зобов'язує.
Далі, що там написано? Відкрита дорога до співпраці ВПК. Там головне в дійсності це написано. Одна з головних, те, що мені дуже сподобалося, локалізація ВПК. Тепер британські фірми, користуючись цією угодою, можуть в тому числі посилювати співпрацю з нашими оборонними компаніями, і локалізувати виробництво, і технології, і так далі. Далі, це напівсоюзницька угода. Чому? Тому що британці, там же написано в сьомій статті, що Україна буде допомагати Британії в разі нападу на них. Там прописано, що досвід українського війська, українських цих теж буде використовуватись британцями. І це дуже добре, тому що зараз у України, що України велика перевага перед всім світом? Українці зараз володіють унікальною навичкою, яка дуже корисна для світу, якого чекає велика серія регіональних війн. Вміння оптом та в роздріб відривати голову різним поганим людям. Так? Використовуючи в тому числі новітні технології. Наприклад, от для нас вже звично, знаєте, от та війна дронів, це коли СБУ наштампувала ці Мамаєв, там Сі Бейбі, там підводний дрон Марічка, говорять на підході і так далі. Закошмарила Чорноморський флот Російської Федерації, який значно, країна, яка не має фактично Чорноморського, ну, флоту в Чорному морі, це прорив в військовому мистецтві. Жодна країна світу так ще не використовувала дрони. І цей досвід є неоціненним, і Україна може його використовувати, в тому числі для того, щоб отримувати свої бенефіти. Далі, весь світ, Європа знає, що британці – це дуже непрості люди, і вони так просто нічого не підписують. Вони мають свої інтереси в Східній Європі, у нас теж є спільний інтерес з ними, нам підходить те, що є. І вони запускають механізм підписання цих договорів, тому що, бачите, після Вільнюського саміту фактично взяли на паузу підписання цих договорів. А от прийшли британці і почали це робити. А Британія дуже непроста країна, вона має вплив і як ядерна держава, як очільник співдружності британської, не треба забувати. Це означає, що Австралія теж може підписати з нами такий договір. Там Нова Зеландія, припустимо, та всі інші країни, які входять в британську співдружність, зі своїм ресурсом в тому числі. І далі, ці люди, які говорять, що це слабкий договір, повинні розуміти, що це формалізація відносин з Україною, тому що нам зброю давали без будь-яких договорів. Ну, просто так, тому що, м'яко кажучи, Сполучені Штати Америки та інші наші союзники не мають ніяких зобов'язань щодо України, тому що немає ніяких підписаних паперів. Тільки симпатії народів цих країн впливають на поведінку еліт, які змушені нам допомагати.
Тому я вважаю, що це дуже гарний крок, і це ми заповзаємо під безпекову парасольку Заходу. Це головне, що потрібно для нас, тому що НАТО, ЄС, це, знаєте, це дуже далека перспектива, це поки що обіцянки. А конкретне зобов'язання допомагати Україні по ізраїльському сценарію, наші технології, наша зброя, ваші солдати, ну, до вступу в НАТО це дуже добре.
Власне, в мене виникає питання, от ви дійсно наголосили на тому, що після саміту Вільнюсу більш ніхто такий крок не зробив, та й після саміту G7, де теж обговорювали безпеки, це перший реальний крок, де документ був вже формально підписаний. І от виникає питання, а чи можемо ми очікувати, що в цьому році і інші країни Великої Сімки чи європейські країни підуть по цьому прикладу?
Ну, бачите, посол Сполучених Штатів в Україні вже заявила, що, виявляється, США теж вже близькі до підписання цього договору. Так? Вже два раунди, виявляється, пройшло. Тобто, я думаю, що цей рух якраз посилиться, тому що американці ж чекали в першу чергу кроку від європейців. Вони давно хочуть, щоб європейці брали більше на себе зобов'язань щодо безпеки взагалі в світі і щодо своєї безпеки. А тепер от європейці готові включатися, і це дуже гарний знак і посилює в дійсності цю тенденцію. Тобто, ну, рахуйте, G7 це в тому числі Японія може підписати, Південна Корея може підписати. Для нас критична Польща, Швеція, це такий мінімальний набір. Чехія, нам цікаво, Болгарія, Румунія, це такий мінімальний набір країн. Норвегія, наприклад, у них теж NASAMS, до речі, які використовуються в Україні, це ж норвезька американська розробка. А у Норвегії ще дуже багато грошей в дійсності. Тому тут така, знаєте, гарний такий, фактично це НАТО тільки без п'ятої статті, ніхто не зобов'язується за нас воювати.
Ви згадали за те, що Європа має сама думати за власну безпеку. І ось, продовжуючи цю тему, міністр оборони Британії Грант Шнапс сказав, що ера дивідендів у мир закінчилася і потрібно готуватися у найближчі 5 років до конфліктів з Китаєм, Росією, Північною Кореєю та Іраном. І окрім того, днями вийшла нашумівша стаття видання Білд німецького, де проаналізували вони секретний документ Міноборони Німеччини. Там іде мова про потенційний військовий конфлікт з Росією, причому вже найближчим часом. Вони описують сценарій, коли Росія розпочинає провокації, в першу чергу з країнами Балтії і використовує як прокладку Білорусь. Як ви думаєте, взагалі ось ця риторика, останнім часом бачимо її все більше, тобто все більше європейських країн відверто говорять саме формулюваннями, що ми готуємось до можливих конфліктів, в тому числі з Росією. А вони це розглядають як потенційний сценарій, чи вони дійсно до цього готуються?
Ну, як потенційний сценарій це розглядає, тому що вони бачать, що Росія переходить на військові рейки, точніше перейшла. Вони ж знають історію, що якщо запущений поїзд, то цей маховик важко буде зупинити. І взагалі країни Балтії з самого початку, що в нульові розглядалися Росією як потенційний об'єкт агресії, як спосіб розвалити НАТО. Тобто це у них називалась така, знаєте, стратегія деескалація через ескалацію, яка приблизно поглядала в наступному, що об'єктом була Естонія. Наприклад, гібридна агресія, як вони зробили в Криму, відбувається, наприклад, в цій країні. Є там місто Нарва, яке знаходиться на кордоні з Росією, російськомовне. І далі вони хотіли там захопити, наприклад, це місце, поки там НАТО би вирішувало воювати, не воювати, показало, що НАТО розвалено. І я вважаю, що тут досить ймовірний такий сценарій. Дві країни залишаються критичними – це Латвія та Естонія, тому що їх важко обороняти. З Литвою, я думаю, трохи краща ситуація, тому що у них є поряд Польща, яка активно мілітаризується, яка розуміє, що вони будуть змушені воювати. Чи є розуміння у деяких країн? Тільки ті, які межують з Росією. Ми бачили там нещодавно заяву в Швеції, коли міністр оборони говорив, що, скоріш за все, Швеції доведеться воювати. А Нідерланди, це теж, знаєте, такий басейн Балтійського моря, які розуміють, що таке Росія і так далі. Тому ми повинні от розуміти, що ці процеси йдуть, чи збільшують вони витрати на оборону, поки що не збільшують, наскільки потрібно. Тому що не всі політики теж в Європі готові сказати своїм виборцям, що, шановні, треба більше витрачати на армію, треба більше скорочувати, відповідно, деякі програми і збільшувати витрати. Але не всі готові, на жаль, це зараз сказати. Готують тільки, але досить повільно.
Це те, що стосується сторони самої Європи. А от на вашу думку, а чи готовий Путін розпочати війну з європейськими країнами?
Я думаю, що готовий. Він і зараз готовий, навіть раніше, ніж пишуть про це німці. Зараз російська армія здобуває унікальний бойовий досвід.
якого немає жодної європейської армії, навіть не факт, що є у американській армії. А далі, ну дивіться, ну а скільки території, наприклад, Естонії, Латвії? Чи достатньо силу Росії, щоб захопити хоча б половину цієї території? Цілком достатньо. Це викличе кризу, в першу чергу, в НАТО. Там питання буде, хто буде воювати, хто не буде воювати і так далі. Тому ми повинні розуміти, що є, тим більше, що інтересантом, зацікавленою стороною в нападі Росії на НАТО країну є Китай. Тому що йому теж хочеться показати недієздатність НАТО. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки намагаються побудувати аналог НАТО в Європі, точніше в Азії, там є блок АУКУС, який об'єднує Австралію, Японію, Південну Корею, Філіппіни, за таким же принципом. Якщо Китай покаже, що Америка ненадійний союзник і це все не працює, вона буде торпедувати цей АУКУС, в тому числі в азійському регіоні.
Гаразд, якщо от врахувати все, що ви сказали, і взагалі оцю тему, що Європа дійсно готується. Ви сказали, що вони поки що не виділяють гроші, але все ж уже думки лунають.
Достатньо.
Достатньо, так. Але все ж уже такі думки лунають, і вони мають підготувати свої армії, своє забезпечення. Чи може це найближчим часом вплинути тоді на подальшу підтримку України, адже їм доведеться робити зброю з нуля для себе?
А ви правильно говорите. Ви повинні зрозуміти, що в цьому світі кожен за себе любить тільки дружить за гроші або через необхідність. Ми повинні розуміти, що кожен захищає свій інтерес. Так, у них деяких є там розуміння, що ось Україна виконує ту функцію, яку виконує зараз НАТО. Але це не для всіх країн очевидно. Ну, наприклад, для країн Східної Європи це зрозуміло, тому що у них є кордон з Росією. Країнам Балтії взагалі нічого не треба пояснювати, вони все чудово розуміють, що вони перші під ударом. А от країнам, які далі знаходяться, там поки що велике питання. Та сама Німеччина, яка знаходиться за Польщею, тому що деякі німецькі політики думають так: ну, поки Росія пережує країни Балтії, поки почне жувати Польщу, ну, ми ж зможемо десь домовитись, так? Десь посередині Вісли, наприклад, так? І багато чого. Тому тут багато ще невідомостей в цьому рівнянні, тому що, ну, поки я не бачу, щоб кожна країна НАТО вийшла на фінансування армії хоча б на 2,5% від ВВП. Це, до речі, є вимогою НАТО, так, щоб витрачати на оборону. Поки що знову всі сподіваються на Сполучені Штати Америки, ну, принаймні я не бачу масового переозброєння німецької, наприклад, армії.
Польської ми бачимо, а німецької поки що немає.
І повертаючись до мого питання, як ви гадаєте, чи вплине це все ж на фактичне виділення нам зброї?
Дивіться, моя позиція наступна. Ми повинні розглядати західну допомогу і зброю як бонус до того, що ми самі повинні зробити. Виробляти дрони ніхто за нас не буде, ракети ми можемо виробляти, техніку можемо виробляти, снаряди ми повинні виробляти і багато чого можемо виробляти і повинні виробляти. А все інше як бонус до того, що є. Тому що ми повинні взагалі виходити з того, що а раптом завтра почнеться війна між Південною Кореєю та Північною Кореєю. Так? Чи будуть американці допомагати в таких же обсягах? Велике питання. Знаєте чому? Тому що з Південною Кореєю є договір, а з Україною поки що ніяких зобов'язань немає. І пріоритет буде там стояти. І ми повинні бути готові до цього. Ми повинні бути готові, що фінансову допомогу можуть скоротити. Відповідно, ми повинні шукати ресурси всередині країни, які є в тому числі. І багато чого. Як тільки ми самі станемо сильнішими, а Захід, ми знаєте, досі я завжди говорю і ще раз повторюю скрізь. Менталітет. Чому Захід став Заходом, там, таким потужним, розвинутим і так далі? Тому що вони сповідують національний егоїзм. Вони люблять тільки себе, як я сказав, дружать за гроші або через необхідність. І наслідок такого менталітету, що якщо ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то вибач, будь ласка, для таких людей, прохачів, є гарні слова, великі побажання, плескання по плечу, співчуття. Але за великим рахунком на таких людей, на таких країн, в принципі, плювати всім. Знаєте, я в таких випадках цитую одного з ізраїльських діячів, приписується Голда Меїр: краще отримувати ноти протесту, ніж листи зі співчуттям. Це означає, що чим, я вам перекладаю з такої дипломатичної мови, локалізуючи на нас. Чим більше, частіше ми будемо гамселити Росію на їх території, а це потрібна тільки власна зброя, тим більше нам будуть допомагати. Тому що це користь, тут є вигода, зрозумілий функціонал Україні і навіщо їй допомагати.
Тоді наостанок ось таке питання стосовно гамселити і показати, власне, як страждають російські військові об'єкти та техніка. Україна підтвердила, що знищила літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Минулого року вже вдалося такий пошкодити на аеродромі у Білорусі. Це літак, яких є в Росії буквально декілька штук. Це надзвичайно дорогі літаки, понад 300 мільйонів доларів. І також серйозно пошкодили літак командного пункту повітряного Іл-22. Проте в Росії є своя думка на рахунок цього приводу, що це не Україна, а, мол, це дружній вогонь. Свої ж ППО збили свій же ж літак за 300 плюс мільйонів доларів. І невже ось такий сценарій, який вони підносять, не є гірший для самої Росії, адже це показує якусь некомпетентність військ. Для чого вони просувають саме цю версію?
Ну, вони ж не можуть визнати, що українці збили літак, да? Вони не можуть, що такі... Ну, питання не в грошах. Для росіян не гроші. Головне, що він виконував функцію, він покривав фактично всю країну нашу, так, і міг відслідковувати ракети, удари, коригувати бомбардувальники і так далі. А тепер цього немає. І це в дійсності дуже важка втрата для росіян. Я от спілкувався зі спеціалістами, це мені говорить, що це як два крейсери «Москва». Тому що крейсер «Москва», ну, Росія теоретично у них ще є такого класу, і вони можуть його побудувати. А от з такими літаками, не питання, що велике, чи можуть вони ремонтувати літаки, це ж радянські ще літаки. І тому в даному випадку це дуже важкий удар. Чому вони починають говорити? Так, в дійсності, ну, ті, хто спеціалісти з систем ППО, розуміють, що це нісенітниця. То як такий важкий літак, який літав по одному маршруту, от взяли і збили. Ну, це в дійсності все ж таки, ну, або зовсім ідіоти, або це більше теж питань до професійності протиповітряної оборони. А це, знаєте, питань у пілотів, які літають на літаках, винищувачах і всіх інших, теж буде, навіщо це робити? Як можна так літати, якщо можуть тебе збити? Або, знаєте, тут така виделка, або українці зіб'ють, або росіяни зіб'ють.
Або свої.
Да, питання в тому, навіщо ви літати. Да.
Дякуємо, Тарасе, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт Тарас Загородній. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!